Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Путін зрозумів, що війна з такою інтенсивністю, з якою він її вів останні 8 місяців, йому не по кишені, пише опозиційний політик до влади Путіна Альфред Кох. Далі мовою оригіналу. Цитуємо. На фронті особливих змін немає. Війна зависла в якійсь точці і рівноваги, і кожна зі сторін накопичує сили. Коли війна знову перейде в активну фазу, ніхто не знає. Але мені здається, що якщо хтось і буде атакувати, то це ЗСУ. Чому я так думаю? Зараз спробую пояснити. Мені здається, що Путін зрозумів, що війна з такою інтенсивністю, з якою він її вів останні 8 місяців, йому не по кишені. Якщо він її продовжить в тому ж дусі, то економічна, а за нею політична катастрофа в Росії – це цілком вже видима перспектива. До того ж, він, по суті, досяг якогось розумного мінімуму того, що він хотів, і подальше просування не буде коштувати тих жертв, які будуть за нього сплачені. Він захопив майже всю Луганську область, значну частину Донецької, має широкий сухопутний коридор до Криму і повністю контролює канал, по якому йде туди вода. Його приєднання всіх чотирьох українських областей повністю – це просто заняття переговорної позиції, щоб було що здавати. Якщо вдасться змусити Зеленського з ним домовлятися. Неконтрольовані його військами частини цих областей – це те, що він передбачає розміняти на мир або на перемир'я, припинення вогню, введення миротворчих сил в зону конфлікту і на будь-яку домовленість, яка переведе цю війну в конфлікт низької інтенсивності. Всі його атаки цивільної інфраструктури українських міст – це так званий примус до миру, тобто підвищення плати для України за її бажання продовжити війну, за звільнення своїх громадян і своєї території. Він не хоче міцного миру, тому що він розуміє, що такий мир неможливий в тих кордонах, які він контролює сьогодні. Він розуміє, що Захід ніколи не визнає його анексію української території хоч цілком, хоч частково, а отже не зніме санкції. Він також розуміє, що міцний мир вимагатиме від нього таких поступок, які всередині Росії вважатимуться поразкою, і неминуче призведе до серйозних політичних ризиків для нього. І війна, яку він хотів зробити своїм тріумфом, напередодні 2024 року обернеться для нього катастрофою. Таким чином, Путін хоче ні миру, ні війни, тобто вести війну такої інтенсивності, яку російська економіка і народ могли б вести нескінченно довго. Для цього йому потрібно хоча б тимчасове перемир'я, а потім знову якісь локальні сутички, потім якась наступна стадія загасання, потім знову спалах, якісь спорадичні атаки, обстріли, бої місцевого значення, потім знову переговори і перемир'я і так далі. Путінська тактика майже завжди одна і та ж – удар і затихнути, почекати, коли пристрасті вляжуться і суспільство звикне до нової ситуації, яка склалася після його удару. Як тільки він відчуває, що люди змирилися або хоча б звикли до наслідків його удару, йде наступний удар. І так до нескінченності. Ця його модель експансії, як всередині Росії, так і ззовні, служила йому вірою і правдою всі ці 20 з гаком років, що він знаходився при владі. Він анексував Крим і влаштував війну на Донбасі, і тут же погодився припинити вогонь. Минуло 8 років. Світ якось звик до нової реальності. Не те, щоб його завоювання визнали, а й активно їм противитися ніхто, включаючи Україну, не збирався. Тоді він завдав наступного удару, напав на Україну. Тепер він знову хоче домогтися перемир'я, щоб і він сам, і решта світу переварили ці його придбання.
Таким чином, ніякі нові атаки з боку Росії не вписуються в цю тактику поступового зниження інтенсивності конфлікту. Путін зміцнює нинішню лінію фронту і проводить мобілізацію для того, щоб було кому її обороняти. Атакуючий потенціал армії, що складається з мобілізованих, та ще й на Т-62, очевидно, невисокий. А ось роками сидіти в окопах і відбивати атаки ЗСУ – це цілком реальне для неї завдання. Щоб зламати цей його сценарій, ЗСУ повинні нав'язувати йому активну війну. Таку війну, яку він вже вести не зможе. Я розумію, що ЗСУ і Україна в цілому теж вже на межі своїх можливостей, але хіба в Україні є ще якийсь інший вихід, окрім як перевершити ворога в силі духу? Не дайте йому перевести подих. Земля повинна горіти під ногами окупантів. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.